Здесь рыбы нет. Знаєш це Єрлаш?
Та я не фанат Єрлаша.
Да, не маленька штучка, я вам скажу. Так, і тепер треба придумати, як нам її сюди поставити. Та бажано якось акуратно. Вітаю, друзі! Значить, маємо ми от таку от нову забавку, яку мені приніс Дід Мороз тридцятого грудня. Значить, це теплоакумулятор товщиною вісім міліметрів, вагою п'ятсот десять кілограмів, об'ємом тисяча літрів. Так. Значить, і ми хочемо з нього зробити одночасно теплоакумулятора. Можливо, це буде навіть підігрів води в бойлер, ну, гарячої води. Ну, але поки що наша задача врізати в нього тен і приробити, приєднати його до ось моєї вже готової системи опалення, яку також робив я. Вона зроблена просто з газового балона. Всередині теж тен шість кіловат. І ось тут така от грібенка, яка роздає воду на теплу підлогу в кімнаті, в будинку. Значить, тепер ми оцю штуку звідси заберемо, а на її місце перекантуємо от такого от кабанчика. <laughs> Красив, как никогда. Короче, народ, проводимо кастрацію цієї бочки. Отрізаємо все, що нам лишнє. Оцей фітик мені нравиться. Я б, звісно, його не відрізав, але він нам буде просто мішати для утеплення. І на почті маються такі от монтажні вуха, їх там шість штук, по-моєму. Ми їх залишимо тільки два. Тому що вони мішають утепленню, буде тепловідвід, на що воно нам. Ну а на два ми на всяк пожарний випадок ми залишимо, можливо, нам ще кудись прийдеться її возити. Все, працюємо далі. Тепер ставимо коронку. На коронці я замінив центральне сверло на просто болтик м'ягенький. А все чому? А тому що в мене вже була маленька коронка, і я в ній вже зламав сверло. Тобто свердлить потрібно так, щоб центральний направляючий штир був, скажімо так, м'ягенький. Так, давайте подивимося, що в мене там виходить.
Виходить десь отака от канавочка. Не знаю, десь, мабуть, з пів міліметра. Може навіть міліметр ось тут в самому глибшому місці. Ну і отак от потихеньку сверлимо. Періодично капаю такою штукою, але, чесно кажучи, набагато кращий ефект дає витягувати коронку і вставляти її ще раз. Мабуть, кожен раз, коли ти вставляєш, вона стає трошки по-іншому. І процес сверління йде легше. О, зайця. Опа! Маємо ось такий кругляшок. Так, пробуємо. Гуд, Вальдемар. Так, народ, шліфанув цією штучкою і міряємо, який виходить отвір після коронки. п'ятдесят три і три. Ну, при заявленому п'ятдесят три результат дуже класний. Я, мені дуже сподобались ці коронки, прям рекламую, всіх агітую. Якщо вам потрібно, купуйте. Тільки потрібно трошки приловчитися, дуже акуратно, не потрібно сильно давити і низенькі обороти. Ну, до чотириста. І так, любі друзі, позрізав я все, що мені не нравилося, залишив два вуха. Ну, все-таки хай будуть, мало ли що. Тут позрізав флянці, позачищав. Старт зварним роботам даний. Приварено вже декілька деталей, наприклад, ось цей штуцер. Позварював, ну, чесно кажучи, поганенько, але тренуємося. Також відрізав і заварив ось цю, ну як заварив? Присрав, як зазвичай. Як і зварки, звичайно, бажаю бути кращою. І також он внизу під твердопаливний котел. Тепер нам залишилися ось оці отвори, в яких має бути дюймовий вихід. І вверху ще один вихід півтора дюйма. В общем, походив я, подумав потихеньку і вирішив, що мені краще буде, чим купувати всякі штуцера і приварювати їх, краще буде купити один раз набор. Купив бушний набор ось ято шістсот п'ятдесят гривень. Я так подивився, наче він в гарному стані, мені подобається. Для нарізання конічної різьби.
Так, ну і понарізав штуцера, які мені потрібно. Ось цей довший, цей коротший, тобто буде за один раз, а головне, він буде з товстої труби. Тобто я купив ось гарну товстостінну трубу і з неї це все роблю, бо тому що те, що продається на ринку, то дуже має погану якість, мені не подобається. Так, ну процес іде все доволі просто. Складно буде, коли ми почнемо провіряти, і з цієї бочки почне сифонити з усіх дірок. Ото буде весело. <laughs> Ладно, поки що варимо, там буде видно. Потім будемо думати, що робити з ним далі. Неодимовий магніт. Значить, ми трошки його замотаємо, бо він дуже сильний, щоб ми його могли відірвати від стінок, якщо він прилипне. Прилипає, але не сильно, так як хотілося. Тепер кидаємо його в мішок і опускаємо все це діло вниз. Ух ти, блін. Блін, так не вийде. Хорошо, що це трапилося тут, а не внизу бочки. Да, так не вийде, треба магніт послабше. Оцей сильно дурний. Добре, що у нас багато чого разного є. Ну і так, мабуть, раз сорок. Я знімати не буду, поставлю відерко.
Понятно.
Короче, було б непогано, що ти два стульчика, якщо тебе хватить висоти.
І що?
Стала з цієї сторони, а, і ще на фонарик, ой, та скільки всього надо.
І що, ти хочеш, щоб я туди заглянула?
Да.
Зачем?
Скажи спасибо, що я не заставляю тебе туди ниряти.
Ну, щоб я камеру зняла. Ну ладно. А от Афанасія жінка його знімає хорошо, як він просить. От би мені таку жінку, як в Афанасія. Я, кстати, це оставлю, хай, хай весь інтернет знає. Ну що, ти, ти не почувствувала это, якусь борьбу? Що ти хочеш бути лучше, ніж жінка Афанасія?
Я не знаю, хто це така.
От таке відерко ржавчини, кілограмів шість. Купуючи даний акамулятор, я бачу, що там немає флянца верхнього. Того мені на металоломі вирізали отаку от заготовочку, я її підігнав болгарочкою і тепер треба зробити в ній шістнадцять отворів. Будемо розмічати з допомогою от лазеря отак от. Недавно купив собі отакий автоматичний керн. Така собі штучка, не можу рекомендувати її. Така щось мені не сподобалась. Правда, вона дешева. Токарнув з куска труби водопроводної отаку штучку. Вона зам'ялась під кінець, але мені хватило, щоб робити отвори. Ну що, момент істини.
Процес утеплення потихеньку йде. В принципі, нічого нескладного немає. Розміщаємо, ріжемо, вирізаємо кусочки. Я пробував декількома різними способами це робити. Спочатку я почав з дальньої сторони. Тут можете побачити, що я різав багато смужечок маленьких. Думав, можливо, вона зігнеться, але так не вийшло. Найкращий результат дає все-таки нарізання таких смужок по десять-дванадцять сантиметрів. І коли зложиш, вони ламаються чуть-чуть, але запінюємо шви, і тоді виходить дуже все гарно. Як я й казав, у мене передбачено декілька отворів на майбутнє, можливо, вони будуть використовуватися, можливо і ні. Отже, в нас є чотири виходи дюймової труби, це перший поверх подача обратка, другий поверх подача обратка. Поки що в мене тільки один поверх використовується, тому буде використаний ось цей штуцер на подачу, і обратка буде повертатися зверху на цей штуцер. Це поки що, а взагалі планується подача на перший поверх звідси, а обратка вниз. А подача на другий поверх планується з високої точки і повернення ось сюди. І також в мене тут є два півтора дюймових отвори, ось один. І он там знаходиться другий, під які, можливо, буде підключення твердопаливного котла колись, якщо він колись буде. Тому я їх вивів окремо і до них роблю такі от тимчасові заглушечки. Ну, тобто заглушки, які можна буде легко демонтувати. Ось ви бачите вихід. І тепер сюди я зверху акуратно її припіню. Тобто вона буде максимально захована, я зразу робив її, щоб вона виглядала дуже чуть-чуть. Але якщо буде потрібно, то ця заглушечка легенько зріжеться. І все. Тобто буде ось так, як і знизу. Також утеплив ноги, наскільки це можливо. Ну, можна було б і далі продовжити, але я думаю, що далі смислу нема, оскільки точка приварювання десь отута. Ну, звичайно, будуть якісь тепловтрати, але я думаю, все буде нормально. Так, тепер йдемо на цю сторону. Ага, також я приварив е, три трубки для термометрів.
Трубка не заходить в сам всередину корпуса, але дуже гарно до неї приварена. Звичайно, в ідеалі було б запустити прям датчик температури всередину корпуса, але я не схотів, оскільки це лишня точка, з якої можливо буде протікання. Тому так. Значить, а ця сторона поки що залишається неутепленою. Чому? Бочка доволі тяжка, і я її буду пхати ломом тут. Я, сусіди, ще люди якісь. <laughs> І щоб нам не пошкодити теплоізоляцію, я спочатку її відіпхаю на місце, там її встановлю, а тоді вже утеплю цю сторону, щоб було все по феншую. І так, народ, купив у китайців отаку от штуку. Там всередині знаходиться сітчатий фільтр. Зараз я вам включу, подивитись. Такий от міленький сітчатий фільтр, може навіть занадто мілкий. Ну, але об'єм великий, так що я думаю, буде, буде нормально.
На даний момент все залишається ось в такому виді, тому що я не вирішив, що я з ним буду робити ще далі зверху. Ну, звичайно, посередині треба буде вирізати отвір, але я не вирішив, чи склеювати цю верхню кришку, чи не склеювати. Ну, в общем, поки що буде так. І так, любі друзі, потихеньку тестую систему, додаю по одному елементу, поки що з того, що в мене є, в дальнішому переробимо більш-менш культурно. Отже, дивіться, що ми маємо. Стоїть бочка, вона працює вже третій день, зараз кінчається третій день роботи. Значить, перший день я її завантажив холодною водою, тобто тут була тона води температурою десять градусів, і коли я вімкнув цей, поставив датчик температури на, та, ну, реле температури на сімдесят два градуси, і датчик знаходиться посередині бочки. То зранку, коли я прийшов, була температура зверху сімдесят два і вісім, посередині шістдесят вісім і один і зверху тридцять дев'ять і шість. І при цьому бочка в себе взяла п'ятдесят чотири кіловата електроенергії. Потім я її розвантажив перший день. І розвантажилась вона до от таких от цифр. сорок три, двадцять вісім і тридцять сім. Тоді була друга загрузка, друга, друга ніч. Вона опять завантажилась сімдесят чотири, шістдесят сім і сорок вісім. І при цьому взяла сорок п'ять кіловат електрики. Ну і зараз була третя загрузка. Як бачите, третя загрузка вже у нас низ ще більше піднявся до п'ятдесяти градусів. Тобто при першій загрузці він був у нас нагрів стільки до сорока, друга загрузка до сорока восьми і третя загрузка до п'ятдесяти. Значить, поки що тестуємо. Сьогодні я додав от таке от реле часу. Поки що не дивіться на монтаж, ми потім все зробимо. Потрібно докупити реле часу на дінрейку і поставити акуратне реле. Так, що ми маємо? Ну, по-перше, що я хочу сказати, це те, що я трішки недооцінив, точніше, я переоцінив те, що вода буде, тепла вода буде підніматися вверх. Ми можемо бачити, що посередині у нас температура тридцять вісім градусів, а внизу тридцять два. Тобто тепла вода знизу не вспіває підніматися вверх. Ну, це не критично, але трішки я неправильно оцінив. І, значить, як воно в мене працює? Із середини забирається вода. От зараз вже сім часов вечора, як бачите, вода вже забирається температурою тридцять градусів. Відпрацьовується і холодна повертається температурою двадцять градусів аж наверх. І тут вона перемішується і знову опускається на середину. Тобто зараз у нас зверху сорок три градуси, там подається двадцять, вона змішується і на магістралі йде тридцять вісім.
Е, з приводу витрат, тепла і всього решти ми зробимо трошки інше відео, бо мені здається, що потрібно буде його ще раз утеплити, оскільки через оці ножки доволі багато втрачається тепла. Я очікував, що буде втрачатись менше, тобто я їх утеплив двадцять п'ять сантиметрів осей, а потрібно, мав бути ще утеплити. І, можливо, зверху взагалі я вдарю ізолоном. Поки що тестуємо, на цьому пока, до зустрічі, не хворійте!